Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити макіяж косметикою з адвент-календаря ГлемБі. До речі, такий самий адвент-календар буде розіграно двадцятого числа. Для того, щоб отримати цей адвент-календар, ви повинні підписатися на мій інстаграм, тікток та в тіктоці під закріпленим відео залишити коментар своїм інстаграм-ніком. Саме по цим коментарям буде відібрано переможця. Ну що, починаємо з тональної основи. В наборі її немає, але я буду фарбуватися своєю. Зараз я хочу зробити самий всратий перехід у вашому житті. Дивіться. Крінж. Добре, я вже нанесла тональний крем, зараз будемо закрашувати наші недоліки ось таким консилером. Також використовую спонж від ГлемБі. Перекриваю все дуже добре. Далі я фіксую основу ось цією прозорою пудрою. До речі, хочу замітити, що одразу вся жовтизна, яка може бути від консилера, перекривається з цією пудрою і виходить дуже добре. Далі я буду робити контуринг ось цією палеткою.